Ай! Ай!
Діма, в сторону. Діма, починай е, гру. Діма починає гру.
А можна я буду захисником? Я тоже.
А М'ячук стоїть, бігом, ну вже. Все, вже закрите. Вперед дивись, вперед дивись. Іди на м'яч, Ігнатов, тут е, чекати не буде. Грай, грай, грай.
Червоні аут.
Ладно, держи.
Ні, ні, пацани, ви або йдіть, їдьте додому. Якщо вам не цікаво, їдьте додому. Ні, я, відійди, іди до мами. Іди до мами, там булочку з'їж. А тут пацани футбол грають. Діма, там аут жовті. Діма, аут жовті. Ну слухайте суддю, ну де аут? Це штрафна. Де аут? Бірзуба, встань в центр. Вперед, Діма, просто вперед. Давай, бігом. Да, біжи. Грай, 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 грай. Спокійно, спокійно. Ігнатов, це вже не твоя робота.
Ти туди воротар.
Нападник, іди. Як розташовуємося при ауті?
Треба було не стрибнути.
А ну давайте згадаємо. Не заважай. Забери. Да. Сань, ти неправильно граєш. Да. Доганяй його. Да, Мільчук, здорово. Давай, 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 Мір. Хорош, починай, Діма, наш аут.
Знаю.
Саш, тільки зіграв.
Дві хвилини.
Мені зараз.
Аккуратно, в сторону, в сторону! Да, бігом. Грай, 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 давай, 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 Гнат. Хорош. Пацани, будьте у грі, щоб... Іди сюди, Мороз, Мороз. Іди сюди. Зараз будете грати. Коли ви будете дивитися? Іди сюди. Ай, Ігната, здорово, біжи. Давай, Саня, давай! Саня, грай! Все, все, все. Тім, став м'яч і бий по воротах, бігом. Став м'яч, бий по воротах. До воріт біжи, Мільчук! Ігната, до воріт! Вище раз! Дима, в сторону удар, да. Мельчук, уважно. Хорошо. Сторонку. Здорово. І ззаді страхуй. Куди ти побіг? Ззаді страхуй його. Да. Давай, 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 Мельчук. Вратарь.
Треба бігти. Ну, візьми в руки, можна. Обігай, обігай. Нічого, нічого, Саня. Залишай м'яч, не, не треба трогати.
Дай пас!
Накривай, Санечка, накривай. Іди, Санечка, кради, кради м'яч, кради. Да, Сань, кради, ближче всі. Ближче всі, на. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Там швидше. Ну. Костенька, швидше. Вибивай, вибивай. Убігай далі, убігай далі. Біжи, м'ячу, біжи. Хорош. Іди сюди, Ігнат. Ігната.
Ігнат!
Вибігай, бігом. Зараз аут, Марк. Треба бігти вперед. Біжи вперед, Марк. Ні, Марк, вперед це там. Зону давай просто. Зону. Ні, це не зона. Хоча йому півроку я йому кажу, де зона, він.
Що ви стали?
Наш м'яч, корпусом став. Грай, грай до кінця. Пішов, сам. Давай, біжи, Марк, біжи. Кутовий, кутовий, кутовий. Бігом.
Може на котого?
Говори. Сань, забивай, забивай. Давай, давай, Сань. Дима, давай уважно. Хорош, Дим. Давай в захист. Стоп, Дима. Е, іди в напад.
Можна я?
Саня, Амельчук, Амельчук, іди сюди. Іди грай в аут.
Можна я?
На Діму грай. Да.
Це можна я буду?
Дімочка, відходь, Марк, відходь назад. Іди, Марк. Марк, накривай. Ні. Нікіта, ззаді гравець. Марк, ліво. Вставай, діставай. Назад, куди ти побіг, Нікіта, ти справа граєш. Здорово, Дім, біжи, біжи. Марк, давай доганяй. В сторону. В сторону, в сторону. Назад біжи, Марк. Хорош, браво. Никита, ти бігаєш, де попало, ти захисник. Стань на лінії там, там де фішка стоїть, бігом. Діма, не дай розіграти. Марк, і так кутовий йде, куди ти побіг? Марк, наш аут, іди сюди. Іди, Марк, іди в нападі, в напад, в напад. Виходь. Вирізубчик стоїть. Вперед, рухайся, рухайся. Давай пасу. Діму, Діму шукай. Да, Дімочка, давай. Підходь туди ближче. Підходь туди ближче. Що ти пішком? Туди ближче підходь. Мороз, ззаді гравці, назад бігом, Мороз. Мороз, і назад вернись, назад повертай.
Марк, пожалуйста, іде гра. Що ви мене дернули? Можна я там, можна я там. Можна. Коли у двох прийдете, там будете. Здорово, молодці, да. Страхує, Березуба, страхує ззаді. Жорстче ногу став! Алло! Березуб, жорстче ножку став! Сонечко, давай! Ну вяленько як. Ну ми ж маємо виграти, да, Коть? Коть, Коть, так? Ну давай, включай.
Тьома, Артем, а ну включися, що ти
Котя, ти в центр. Мороз, ти далі стоїш, іди туди.
Це почнеться
Ще. Діма, ближче трошки до центру. Постав м'яч в центр. Де, де штрафна центр? Вот, вставай. Дімочка, відкрийся сюди, відкрийся. Вперед, дивись на Діму. Да, Дімочка, тримай, завертайся. Пробуй, пробуй, Дім. Грай, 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 бігом на Сашу, бігом. Збіг нормально. Бери знову, знову бери, знову бери. Саша, бігай до воріт. Смотри, Никитка стоїть, бігом. Да. Дима, сам, сам Никита спробуй. Обіграй. Сзади, Березуб, сзади. Назад, Дима, назад, допомагай. Вставай! Вообще ногу, Березубов, да. Давай, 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 давай. Біжи, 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 Сань. Мороз, біжи, біжи. Хорош, умница. Кради, пішов. Шукай, шукай, кому пас дати, шукай. Молодець, умница. Вставай, вставай. Сзади, Никита, страхуй його сзади. Назад, назад, Дима, допоможи, Дим. Руки, руки, руки. Вибивай на Диму, вибігай, Дима. Хорош, давай, давай, Дима. Давай. А ну ліво. Ничего, назад, Дима, хорош. Денисенко, давай. Никит, Никит, бегай, бегом. Ты справа, справа, Денисенко. Назад, не кидайся, не кидайся, не кидайся. Все, займай позицію, в нього Закривай лінію воріт.
Неси, Давид!
Діма, закривайте лінію воріт.
Даня, дай!
Саша, ззаді гравець. Саша, ззаді гравець, Саша. Вставай. Далі. Не падай на коліно. Подивись, ти коли падаєш на коліно, ти стаєш нижче, да? В два рази. Ну, ти на коліно в два рази нижче. Іди на ногах, відбивай, відштовхай. Такі м'ячі треба ловити. Все. Дома, дома. Саня, давай, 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 включайся. Санечка, бігом, Саня, бо поміняй. Сань, готуйся на м'ячу, давай.
Давай, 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 Дім. У вас четвірка зараз. Е, давай, ти в захисті, з, а ви вдвох в нападі, зрозумів?
Ми вдвоє.
Ну дивись за грою, ну сонечко, ну встаньте, подивіться на гру, будь ласка, бо ви не, не знаєте потім, що робити. Ну включайтесь. А, давай, давай, Дім. Да, Дима, приди. Хорош, Дима.
Выход!
Хорош, Дима, здорово. Давай, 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 ще, ще, давай.
Не ходи его, сужай угол. Не прячься, ворот.
Саня, давай включайся, Саня. Мороз. Мороз, включайся, зараз буде пас. Біжи вперед трохи. Ліво закривай.
Ну, не ти.
Давай, вперед, вперед. Да. Саня, Санечка, руками не грають, не закриваються. Саня, іди сюди, Саня.
Ще до ворот ближче.
Ззаді гравці, алло, ну ззаді гравці, Дім. Ще. Марк. Від воріт. Ну ви ж дивіться, що у вас ззаді творить. Денисенко, ти ж захисник, куди ти бігаєш? Стій, ти справа відкривай. Вставай. Вперед дивись. Страхуй його, страхуй його! Вперед дивись, сонечко, швидше. Ти бачиш, що його зараз обіграє? А чого ти повзиш? Ось, його треба страхувати вже. Давай, стоп, четвірка помінялась, бігом, ви в захисті двоє, ви помінялись. Сань, Сань, залишайся, ти залишайся. Ти в нападі, Марк, ти розігруй. Чого ви стали тут? Ідіть, ми атакуємо. Давай, давай, давай. Хорош, здорово, вставай, вставай, давай, давай. Молодець. Хорош, і пішов.
А! А!
Ох! Все, штрафной, заспокійся. Заспокійся.
Так у вас м'яч вийшов взагалі.
Саня, Сань, пробий поворот. Сань. Бий, поки вони не підготували, Сань, бий. Попадай тільки в ворота, Санечка, попадай. Якщо ти помилку зробиш, нам буде шкода. Що я так? Дивись, перед тобою гравець, так? Ну дивись, я перед тобою, куди гравець? А чого ти, а чого ти, іди прям туди рухайся, від воріт. Ти бачиш, що перед ним гравець? Перед ним гравець, все, ти йдеш до нього, все.
Нямба, включайся, да, давай, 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 давай. Хорош, Санька, давай, давай, Сань. Давай, Сань, давай, давай, пробуй. Да, хорош, Марк.
Я.
Червоні аут, відійшли назад, ти захисник, Ігнатов, назад біжи за гравцем, бігом. О, наш м'яч. Попроси, щоб подали м'яч, да. Хорош, Сань. Давай, давай, Сань, давай. Назад, Марк, уже назад. Да, здорово, вставай. Аккуратно, я кажу, не несись на гравців. Не несись на гравців, ти чуєш, обіграй. Та не біжи, воротар хай біжи. Ти можеш ти зараз притягнувся за стіл, ну ти Макс, Ігнат. Взяли, давай швидше, бо треба відійти.
Нет, не та логика.
Будь ласка, зараз ти полетиш.
Наоборот, это сюда надо.
Дивись вперед, дивись вперед.
Тьома, він твій, він твій, Тьома.
Дивись в сторону.
Він твій.
Да, в сторону. Вперед, дивись пас.
Давід, проси.
Чому ви не відкриваєте, Сань?
Давід, проси на одинадцять.
Сань, м'яч де був? На фланзі, значить, куди ти маєш бити? Пробуй, пробуй. Хорош, Саня, давай, в сторону. Да, в сторонку, куди ти б'є? В сторону кажу. Давай, давай, Марк, молодець, давай. Давай, Марк, да, борись, борись, борись. Вставай, вставай, вставай. Хорош, стоять, просто стій перед ним. Сюди. Пробуй, іди, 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 Сань. Встаєм, встаєм, пацани, встаєм. Ближче всі, Марк, біжи давай. Марк, право закривай. Право, Марк. Іди, Никит. Да, здорово, вставай, вставай, вставай. Браво, Никит. Хорош. Скільки зіграли?
Чотирнадцять.
Пацани, давайте, давайте, розіграйте, Саша, нам не треба, щоб... До нього! Сань, до нього! Давай! Да! Хорошо! Хорошо, знову наш м'яч, бери м'яч. Ігната стоїть. Вибивай, вибивай же. О. Ще раз, ще раз. Взяли. Підійди ближче. Підійди ближче, Ігнат! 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 Ігнатов! Сюди йди. Підійди ближче, Чали. Чали є. Бігом, Чали.
О, вперед рухайся. Здорово, да, пішов. Назад, Марк, назад. Хорош. Здорово, Игната. О. Все, поменялась четверочка, вышла. Бегом, Дим, бей поворот, Дим. Там штрафный удар, Дим. Ты в нападе, Мороз, ну бегом пиши в напад. Денисенко, ти захисник тут справа. Де штрафний, де? Мороз, іди стань перед воротарем, перед воротарем стань!
Перед мячом встань, Макс!
Де воротар їхній?
Перед мячом!
Мороз, іди до воротаря їхнього. Де ще? Ще?
Макс!
Чим? Давай, давай. Саня, ти нападник, Сань. Сань, стань на фішку, де фішка?
Шел головой в центр поля.
Давай назад, давай назад. Хорош, давай, вставай, вставай, давай, Димочка, про... забери, забери, рухайся, рухайся. Хорош, хорош, Дим, умница. Стань в центр, що ти тут стоїш? Де грав зараз відбивав? Ти ходиш за ним, за ним ходиш, да. Ти тут, що ти стоїш в воротах тут лень? Вище грай, ще, ззаді, Березуба, ззаді гравця. Да, давай, давай, Денисенко. Пробуй, пробуй, Дима. Через пас, да. Здорово, умнички, да, давай, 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 давай. Ну, играем, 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 не стесняемся. И назад, діставай його, Денисенко. Діставай. Давай жестче, Денисенко, да помогай. Давай, давай. Пробуй, пробуй, Костя, давай, вставай. Назад, Саня, Мороз, назад. Ти куда, пішов ти гравець. Давай, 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 включай. В сторону, Саня, в сторону. Спокійно придумай, подумай. Умница и пас. Хорош, пас теж дивись. Та в сторону. Я говорю. Пас. В іншу сторону. До нього, Сам. Да, пішов, пішов сам пробуй. Та сам пробуй обігрувати, що ти стесняєшся. Дима, давай, давай, куди ти? Хорош, Дима! О.
Девятка!
Швидше, ти, ти маєш бути готовий, дивись.
Там девятка была.
М'яч там, ти маєш бути готовий перевести в іншу сторону.
Девятка!
Сань, давай активніше, Сань. Санечка, давай вже включайся, Сань, народ. Да, включайся тут. Жовті ножки став, да, Дима, пішов. Пішов. Гора, зараз точки вперед. Давай, Димона, давай, назад, назад. Догравай! Ні, ну пацани, треба грати до кінця, знову. Субботинка, треба грати до кінця. Ти дивись, ти знову стоїш ворота. Чого гра відбувається? Там, ти грає. Що ти грай, а? Так чи ні? Що ти боїшся, стісняєшся? Ігнатов, давай зараз, одягай перчатки, Ігнатов, бігу. Ти не дивишся за грою. Іди до мами, кажу. Одягай перчатки. Не цікаво футбол, іди до мами. З нею розмовляй. А мені інших відволікати не треба. Команда програє, а ви тут анекдоти кажете. До нього треба рухатись. В інший фланг. Хорош. Сначала, давай, Саня. Та бігом вставай на ворота, ти п'ятачки роздаєш. Не стісняйся, не бійся нічого. Данечка, будь ласка. Той, хто не стісняється в житті, нічого не, не, не досягає. Ти поняв? Хто боїться? Наглий, ти король тут, ти тут король. Навіть якщо тобі забивають. Давай назад вернись, давай. Денисенко, ти ззаді захисником граєш. Я не знаю, чи ти побіг вперед, Денисенко. Ти захисник. А ти побіг в напад чомусь. Рятувалася четвірка, стали тут. Даня, ви в захисті двоє. Ти справа, ти справа, ти зліва. Помінялась четвірка, помінялась.
Артем, ты в нападении, Артем, ты в нападении, так грай в нападении. Де тебе ну?
А, ти в нападі. Пацани, я ж нема гравця, ну нема гравця. Ну захист били якісь, якісь моменти. Я кажу, ти захисник, а ти побіг чомусь вперед, я не знаю чому. Не знаю чому. Іди, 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 забирай, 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 нападники там забирай. Ти страхуєш, Даня, якщо там м'яч, Даня, ти страхуєш, ти пішочком не йдеш. Ти бачиш, що? Давай, давай.
Сейчас. Назад, пацаны, назад. Вставай. Хорош, веди сам, сам веди, сам веди. Да, пробуй. Хорош, нічого. Швидше, давай, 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 давай. Молодці, нічого, дограємо, дограємо. Хорошо, давай, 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 давай. Хорош, Сань. Да, Санечка, ближче всі допомагай. Рано б'єш, рано б'єш. Нікіта, і назад захист, Нікіта. Ти захисник, не забувай. Іди зараз, Марк, іди забирай, Марк.
Да никто!
Санечка, у тебе ззаді гравець, і ти побіг вперед. Все нормально він грає. Да. Шукай, здорово, Саня, молодець. Спокійно, пас подивись. В сторону, в сторону, Нікіта, все грається з уходом в сторону.
Убежи!
Руки, да. Вибивай, Саня, убігай. Запускай і убігай, да. Хорош, Санечка, давай, давай, давай. Давай, Саняра, давай. Іди, іди, Сань, вставай, вставай, вставай. Вставай, давай, Марк. Страхуй, страхуй. Вийди, вийди, виходь. Здорово, Дань. Обіграй, не вибивай, обігруй. Да, чекайте, з ким пас грати. Хорош, догравай до кінця. Страхуй його, Дань. Марк, назад давай. Хорош, руки, руки лови. Хорош. Пацани, давай ж ловіть. Санечка, ну буди себе, Санечка, буди себе. Будіть себе, пацани, ми команда, давай, нам треба давай, давай, давай. Бігай, Сань. Сам, сам іди. Іди, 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 Марк, іди. Іди, Марк. Ближче, Даня, ближче. Да, Даня, іди забирай. Аут. Бери, бери, давай пас бігом. В зону, в зону. Правильно, біжи, Марк. Стоп, смена, четвірка помінялась, бігом. Іди на. Березубов, там наш аут, бігом. Діма, ти неправильно відкрився. І в зонку дай.
Я буду водичку.
Да, молодець. Діма, ти страхуєш їх, дивись ззаді. Не бійся, грай. Діма, тут зліва вже мороз. Страхуй, виходь, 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 грай, да. Вратарь грай, не вибивай, спокійно, подивись, де гравці. Хорош, нічого, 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 вставай, рано давав. Вставай, Березубов. Хорош, нічого, вставай, вставай.
Костя, характер треба. Ну, без характеру не буде нічого не вийде. Костенька, без характера нічого не. Підстрахувати в підкаті, де треба в підкаті зіграти, Костя.
Далі, далі, йди, проси.
Іди, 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 Мороз, давай, давай, Мороз.
Проси.
Давай, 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 Денис. Денисенко, ти захисник, я не знаю, що ти біжиш, побіг вперед. Ти під ним грай. Да, шукай. Здорово, молодці. Назад, не вибігай вперед. Марк. Вот, молодці. Хорошо, нічого, нічого.
Давід, ти де?
Проще ногу став, да. Давай, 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 в сторонку, в сторонку, підходимо в сторону. Давай, Мороз, давай. Бери, Дима, бігом, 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 бігом. Вперед, Мороз. Бігом, він хоче. Відкривай, відкрий. Спокійно, Костя, спокійно. Подивись до кінця. Костя, дивись знову, от подивись сам. От там знову відкритий гравець. Да? І ти дивись, м'ячик тут, да? І намагайся, воротарю можна дати. Вратарь, ти будеш там грати, чи тут? А чого ти туди дивишся? Іди до них і там собі дивись. Якщо хочеш, а ми воротаря нічого не. Хорош! Пас дивись спиною. Да, нічого, нічого, догравай, давай. Давай, вставай, Макс, давай.
Бий!
А що там між ног пропускаємо, вратарь? Нічого, нічого, пацани, давай, давай. Пацани, будьте у грі, давай, давай. Пробуй обіграти. Да, пробуй, пробуй.
Ну!
Там, накривай. Не кидайся. Да. Проще ногу, Костя. Костя, що зупинився? Сам, здорово, молодець. Костенька, що ж ти став ножку, будь ласка.
Є!
Ну дивись, іде м'яч.